Найголовніше питання цивільних до психолога – це як розмовляти з військовими. Коли ви бачите, як військовий проходить повз вас на вулиці, ви про нього знаєте лише дві речі. Перше – це те, що він військовий, друге – це те, що він досі живий на цій клятій війні. Більше про їх життя ви нічого не знаєте, ні з розповідей, ні з переказів, ні з статей. Ви нічого про них не знаєте. Як проявити до них увагу? Є всесвітньо відомий жест, який показують в кожній країні. Коли ви йдете по вулиці і бачите військового, якщо є у вас можливість сказати дякую, скажіть це. Якщо такої можливості немає, вам треба прикласти руку до серця. Це світовий тренд, як проявити повагу до військового, який зараз тримає оборону нашої країни і зберігає наше життя.